Вам від спілки журналістів подарувати тут є книжки «Україна до Голлівуду». Далі показати велич нашої України. Тут є, знаєте, мальовничі села України. Ви знайдете там своє, де ви народилися. Що ми Україна багатонаціональна держава, тут мешкає у нас скільки? В Одесі тільки 134 національності, а взагалі у нас в реєстрі... Давайте, я роздам хлопцям, що було, побажаю їм. Тримайте. Будь ласка, дякую вам за службу. Все, що можемо, скромно, в рамках форуму «Українська мова, мова єднання». Дякую. Тримайте. Дякую вам. Так. Вам дякую. Дякую. Щоб все було гаразд, тут я. Так, у нас 5 чоловік, так? Да? Товариш генерал. Товариш генерал, це вам персонально. Знаю вас давно, поважаю, тому що це, знаєте, прикордонні війська, вони завжди на сторожі були державного кордону. Дякую вам. Ми коротко і ясно, тому що життя продовжується. І хочу сказати своїми віршами. Кінцівка така: чумацький шлях усіяний зірками. Перед нами повстає це Україна. Вона з нами була, лишається є. Дякую.